Ми вже років 10 підряд звертаємося. Кожного року ми звертаємося. Ну, зрушення, ви самі бачите, що немає ніяких.
Стан дороги на дачні масиви стрімко погіршується. Жителі Кошар скаржаться на відсутність місцями асфальтного покриття. Ями, великі ґрунтові вибоїни на проїжджій частині. В зимовий період та дощову погоду ситуація на дорогах лише загострюється. Громадський транспорт та приватні перевізники відмовляються їхати на СТ «Портовик». Наразі курсує лише один автобус, розповідає голова садового товариства.
На теперішній час маленький автобус, ви самі розумієте, що він нас не спасає. Чому? Тому що тут проживає дуже багато людей, які з'їхали з Южного, дуже багато школярів, яким потрібно добиратися туди і обратно. Діти не поміщаються, діти добираються на таксі. Таксі сюди їхати не хоче. За любі гроші він сюди їхати не хоче. Ну, що можу сказати, дороги в нас нема. Одним словом, дороги в нас немає. І нікому ми не потрібні. Головне, що ми скільки не зверталися, ніхто нам цьому не поміг. Тут зовсім нема дороги. Так висипте беушним щебнем. Ви ж знімаєте там щебінь. Висипте тут беушним щебнем. Дайте якось людям тут хоч проїхати. Я вже не говорю, що должна дорога бути гладка, як у місті Южному. Ну ми як то проїжджати сюди повинні.
Представниця садового товариства СТ «Портовик» звернулася до Южненської міської ради з питанням розбитої дороги. Управлінці, в свою чергу, провели переговори з ДПМТП «Южний». Портовики відгукнулися та виділили спецтехніку щебенем. Ним засипали найбільш проблемну ділянку в районі Зміїної балки.
Керівництво пішло на зустріч, і там, де була сама велика калабатина, там засипали щебнем, укатали все це там, здається, 6 машин завезли щебнем, але ремонтно-будівельне управління займалося портом і служба головного інженера. Але наскільки мені відомо, там була розмова, що це не тільки зараз, а в перспективі там трошки загнати грейдер, зрівняти оці хвилі, які тут по дорозі, ну щось таке. Це не буде являтися ремонтом дороги, але хоч щось зробити, щоб, по крайній мірі, поїхали в кінці кінців вже автобуси. Наскільки це зараз робиться, чи буде робитися через деякий час, я не знаю. Треба робити нове покриття. Як ти не зацепай ці ями, в них вже там каверни, там воно вже калабатиться. І якщо там вода вдарив невеличкий мороз, цей асфальт тріскається, ну асфальт, це я так кажу, те, що сталося від того асфальту. Тому тут треба по великому рахунку, треба знімати це покриття і в рамках капітального ремонту проводити ремонтні роботи.
Міський голова у відеозверненні розповів про заборону на капітальний ремонт дороги в Кошарах. Проведення робіт має погодити Одеська обласна військова адміністрація. Раніше депутатський корпус затвердив виділення коштів на капремонт дороги на дачних масивах. Сума складала близько 58 мільйонів гривень. Тендер довелося скасувати.
Ми знайшли можливість таким хозспособом Цю дорогу ремонтувати. Я хочу висловити вдячність порту. Ми знайшли разом і чим засипати ці ями, і там вже практично зроблено так, щоб вже може йти транспорт, але роботи ще не закінчені. На цій неділі ці роботи будуть продовжуватись, і ми зробимо все можливе для того, щоб на перше, хоча б, щоб мали ми можливість, щоб автобуси ходили, транспорт ходив. Я написав листа до обласної державної адміністрації, до керівника обласної військової адміністрації, щоб нам дали дозвіл на ремонт цієї дороги. Будемо чекати відповідь, тому що зараз проведення капітальних ремонтів і будівництва треба мати дозвіл обласної військової адміністрації.
Розширену версію інтерв'ю дивіться в програмі «Об'єктив».